Кажуть люди, що хитрий чоловік завжди знайде раду навіть там, де чорт голову зламає. І саме така пригода сталася з одним бідним чоловіком, який нічого не мав, окрім власного розуму. А чи вдасться йому перехитрити самого чорта, ми дізнаємось зараз, бо починається весела казка про те, як дядько чорта дурив і діжку грошей від нього здобув. Був собі бідний чоловік, не мав звідки жити, бо не було в нього ні землі, ні худоби. Пішов якось він у ліс лико дерти, а чорт угледів. Приходить до нього і питає.
А що ти робиш?
«Деру лико», – каже чоловік.
Нащо?
«Буду плести сітки та ловити дідьків».
То й мене зловиш?
А ти ж думав, що як? От тільки не стережися.
Не лови мене, я тобі дам бочку грошей.
А занеси мені додому. Чорт узяв і заніс. Питається.
Коли будеш ловити?
Завтра, відповів чоловік. На другий день приходить чорт, а мужик уже плете мотуззя.
А що ти робиш?
Знов питає. А бач, плету сітки на старих дідьків, а молодих і так половлю, сказав мужик.
А коли будеш ловити?
Завтра, бо бачиш, ще сіті не готові. І так цілий тиждень мужик чорта водив. Бачить чорт, що його обдурено, і каже.
Слухай-но, коли ти мене ошукуєш, то я піду до свого пана Люципера. Нехай нас розсудить.
То йди. Пішов той чорт до пана свого і розказує свою пригоду з мужиком. Люципер йому каже. Я вас розсудити не можу, бо мужик до мене не належить. Але таку тобі раду даю. Котрий котрого перебіжить, то того і будуть гроші. Приходить чорт і каже мужикові, яку йому пан Люципер раду дав. Мужик відповідає чортові. Є в мене синок Матвійко, в лісі воли пасе. Як ти з ним не збіжишся, то зо мною й не важся. От ідуть вони до лісу. Мужик знав, де заєць мав ліговисько. Підходить тихесенько, дивиться, спить заєць. Матвійко, воли де?
Заєць як вискочить та драла, а чорт за ним телеп-телеп, але де чортові до зайця? Що ж, каже чоловік, не перебігти мого синка. От приходить чорт знову до свого пана і каже:
Пане, мужик показав мені свого синка і велів, щоб я з ним збігся. А як не збіжуся, то старим щоб і не важився. І я не міг з його хлопцем збігтися. Будьте ласкаві, пане, дайте ще яку раду.
Яку ж я тобі дам раду? От котрий котрого переборе, то того будуть гроші. Прийшов чорт і розповів те мужикові. Мужик відповідає: Куди тобі зі мною боротися? В мене є в лісі старий мій дідуньо, і такий старий, що аж мохом поріс. Як ти з ним не зборешся, то зі мною й не важся. Повів мужик чорта до лісу, в якому знав, де ведмідь має барліг. Мій дідуньо сліпий, нічого не бачить і ні до кого не говорить. Його треба зачепити, каже чоловік. Візьми трохи попелу в жменю, а як я дідуня викличу з хати, то ти кинь йому в очі. Тоді він розворушиться і буде з тобою боротися. От приходять до барлога. Мужик як крикне: «Дідуньо, а вийдіть но!» Ведмідь почув чоловічий голос, почав бурчати і вилазити з барлога. Чуєш, як дідуню Богу молиться? Каже мужик. Тільки покажеться, кинь йому попелом в очі, він і розворушиться. От тільки вийшов ведмідь з ями, а чорт хвать йому попелом в очі. А ведмедісько як талапне його лапою, та чорт аж юшкою вмився. Насилу вирвався чортяка, побіг до свого пана та й знову йому скаржиться, знов просить якоїсь ради. Яку ж я тобі дам раду? От котрий котрого передряпає, того будуть гроші. Приходить чорт і каже мужикові:
Казав пан, котрий котрого передряпає, то того будуть гроші.
Мужик відповідає: Слухай-но, ниньки вже не рано. Треба десь вийти на плац, щоб люди бачили, як ми будемо дертися. То краще йди додому, відпочинь, бо ти вже і так замучився. А завтра вранці прийдеш, та й будемо дертися. Погодився чорт і пішов додому.
А тим часом мужик подався до коваля, попросив поробити йому на пальці гаки залізні, взяв волову шкуру і обшився. Наступного ранку приходить чорт.
Ну як?
Каже: А вже ж підем.
Підем?
От виходять на плац, давай дертися. Чорт, що візьме пазурами, то тільки погладить мужика по шкурі. А мужик як зачепить чорта гаками, то дере паси від шиї до п'ят. Так чорта здер, що аж шмаття висить. На силу чортяка вирвався з мужицьких рук і полетів до свого пана. А що там? Питається Люципер.
Ой, біда.
Чорт каже.
Мужик мене здер. Ось дивіться, яке шмаття висить, а я йому нічого не зміг зробити. Змилуйтеся, пане Люципер, дайте мені яку раду.
Либонь, каже Люципер, з мужиком ніхто справи не виведе, але ще даю отаку раду. Котрий котрого переколе, то того будуть гроші. Приходить чорт до мужика і мовить.
Казав пан Люципер, хто кого переколе, то того будуть гроші.
Ну і добре, відповідає мужик. Ходім колотися. Іде мужик через тік, бере вила, а чорт має списа та каже.
Небоже, ти мені 4 дірки зробиш, а я тобі тільки одну.
Ну то поміняймося. Взяли, помінялися, приходять до плоту, давай через пліт колотися. Мужик що шпигне, то все чорта в живіт, геть його сколов.
Ха-ха! Ось тобі.
А чорт застромив вила в пліт, та й не міг далі посунути. Дивиться чорт, що не переливки, покинув і втік до пана. Той питає. А що там?
От дивіться, пане, здер, сколов мене, і не можна грошей видерти.
Каже чорт. А бач, я тобі казав, що із мужиком і чорт справи не виведе. Але ще тобі дам останню раду. Котрий котрого пересвище, того будуть гроші. Іди і більше вже не приходь,
Ні,
каже чорт.
вже не прийду.
От приходить чорт до мужика і каже.
Оце мені пан дав останню раду. Котрий з нас кого пересвище, то того будуть гроші.
Ну то що? Каже мужик, будемо свистати?
Ходім до лісу.
Приходять до лісу. Чорт як свиснув, почали верхи на деревах ломатися. Як свиснув вдруге, почали з корінням дерева вивертатися. Тоді мужик і каже: Ні, небоже, я тут не буду свистати. Коли ти свиснув, з корінням ломало дерева. А що ж то буде, як я свисну? Я піду додому. В мене хата міцна, все-таки хоч дах зірве, а нас не поб'є,
Ну,
каже чорт.
ходім.
От приходять додому, мужик крикнув: Жінко, позатикай собі і дітям вуха та позав'язуй очі, бо як свисну, то поглухнете і очі вам повилазять. А чорт сів на припічок і каже.
Зав'яжи ж і мені.
Зав'язав мужик і чортову очі, взяв сокиру в руки, і що свисне, то все обухом по голові чортові. Так його освистав, що в нього й справді очі вилізли. Ось так і залишився мужик із грошима, а чорт ні з чим та ще й осоромлений. З того часу й кажуть у народі, мужика навіть сам чорт не змудрує, бо де сила безсила, там розум бере гору.